Всім привіт! Сьогодні 16 липня. Пройшло майже 2,5 місяці з моменту висадки нашої еустоми. Покажу, як вона сьогодні виглядає. Вже починає розцвітати, вже є по 2-3 квітки, десь 4 квітки, в залежності від сорту. Так, дивіться, це у нас сорт Alisa First Life. От, до речі, вона якась мені саме більше сподобалася із усіх, які я вирощую на даний момент. В неї такі гілки самі більші, як мені здається, і їх більше всього. Тобто тих бутонів там класа екстра, там 5+, чи як воно там плюс-мінус рахується. От їх я дивлюсь багато, багато крутих гілок. Вона мені дуже подобається, і колір в неї такий дуже ніжний, насичений. Дуже вона мені подобається. Так, з цієї сторони це у нас Карелі Лавандер. Є один мінус. От якісь шкідники починають його зараз, якщо знайду, десь під'їдати, видно по листку. Ось, чи це кліщ, чи це тріпси. Тобто є масово. Я обробив Теппекі, обробив вертимек. Це тиждень назад було. Буду ось завтра, можливо, знову обробляти. Так, тут Рейна Шампань, вона у нас саме вище, я не знаю, вже, мабуть, більше метру. От, дивіться, вже ось така штука буває, просто відстрелюють бутони. Кажуть, що нібито це від нехватки кальція. Я її систематично обробляю 50 грам на 10 літрів плюс прилипач. Ось так вона виглядає, дуже висока, бутони великі, гілки такі, є різні, є і більш компактні, є і такі побільше. Ось бачите, берізка, блін, ця задовбала, якщо чесно. Оплітає мені всі квіти. Її так важко позбутися. Стараюсь обривати її, а потім в кінці вже, коли, мабуть, будемо різати квітку, будемо її відмотувати від квітки, від стебла. Так, це у нас сорт, здається, Корелі Розе. Теж є моменти, якась вона не така висока, можливо, десь стресанула, не знаю, можливо, щось не так зробив, хоча земля там нова, але все ж таки, от я дивлюся, зрівнюю її з Алісою, то це дві різні квітки. От. Ну є, ось тут нічого не скажеш, ось дуже потужна велика квітка, дуже багато на ній бутонів, але також вона невисокого зросту і є такі гілочки бідненькі, якщо чесно.
Ну, якось так. Тобто на екстру вона не потягне, на, можливо, як перший клас, можливо, і потягне. Далі. Що у нас далі? Далі у нас White, і це, здається, також Карелі. І так, ну, до речі, вона була взагалі мала, але все ж таки вона вже, я дивлюсь, витягується, з кожним днем стає більше. Тобто вже 50 сантиметрів вже є, але також, я не знаю, ну, екстри, як по мені, хоча в мене досвіду немає взагалі, я не зовсім розумію, але в принципі по гілці я бачу, що, мабуть, екстри тут буде дуже мало. Тобто ось є 4 бутони, ну, п'ятий розкриється. Екстра рахується від 5 бутонів і більше, ну, але ж потрібно ще дивитися на якість самої ноги, товщину її і висоту квітки. Тобто так, не знаю, на екстра, можливо, якусь пачечку зберу, а так я гадаю, що біла це також буде все перший клас. Ну, ось такі гілки, ну, ця нібито така й непогана. Ну, є такі взагалі поменші. Є ось тут, в цьому краю. Є прям такі теж гарні. Ну, це 100% екстра, велика гілка, висока, гарна, ніжка товста. Теж не знаю, можливо, якийсь стрес, можливо, чи сквозняк. Я не зовсім розумію цю рослину. Це не тюльпан, це набагато важче її. Ну і я дивився відео, то ну, люди, які по 10 років вирощують, її також не зовсім розуміють. Тут у нас корелі. Корелі, не пам'ятаю, Light Pink, здається, якщо правильно вспомнив, то Light Pink. Теж от можна зрівняти ось цю корелі, вона велика, в неї гілки великі, ноги великі, і та корелі білі, ну, біла вона якась поменше. Не знаю, чому так, але тут гілки набагато потужніші. Ось такий колір рожевий, гарний, бутони великі. Ось тут уже є навіть де три квітки. Ось так вони виглядають. Вже починає відкриватися. Не знаю, мені ось Аліса чи Light Pink Аліса. Коротше, не пам'ятаю. Ось цей колір, ну, дуже класний, мені подобається. І сама квітка Аліса мені теж дуже подобається. Вона велика, великі гілки, товста нога, багато бутонів. Мабуть, це все, що треба для еустоми.
Так, з цієї сторони це у нас еустома. Та, що пізніше, та, що ми висаджували в травні. Ось так, бачите, як ми боремося з потоками повітря, щоб не було сквознячку, такі ставимо щити. До речі, з тієї самої еустоми, яку ми отримували. Ну, вже з'явилися бутони, вже вона по сантиметрів 40, мабуть, точно, може навіть вже десь і по 50. До 1 вересня я <laughs> гадаю, що вона точно встигне. Можливо, навіть і раніше буде. Ну, розвиток непоганий, мені здається, вона буде, якщо чесно, краще, ніж та минула. Хоча тут теж, бачите, видно перепад, ось один сорт якийсь, але він нижчий за всі. Чому воно так, не знаю. Можливо, якийсь інший сорт, і він реагує на якісь там моменти в теплиці, на якийсь перепад чи температури, чи повітря. От просто весь сорт, він менший за всі інші. Садили однаково. Ну, можливо, в касеті була трішечки менше. Ну, це як я ще собі розумію, припускаю, можливо, в касеті була менша розсада. І за цього вона от пізніше. Хоча вже бутони з'явилися. А там буде видно. Ну, ніби все показав. Всім гарного дня.